Вітаю всіх, я Дмитро Васильєв, це YouTube канал 100 Green, YouTube канал Зеленої трансформації України. Ми сьогодні в фантастичному офісі МХП «Еко Енерджі» з керівником МХП «Еко Енерджі» з Олександром Домбровським. І ми звернули увагу на дуже серйозну подію, яка нещодавно проходила в УКМЦ, Українському кризовому медіа-центрі, де говорилося про підготовку зими. І оскільки Олександр Георгійович об'єднує собі і бізнесову жилку, і державну, і на рівні громад, і людина, яка дуже добре розбирається в енергетиці, то ми хотіли попросити Олександра Георгійовича допомогти нам краще підготуватися до зими. Тому що ми знаємо вислів, що саночки треба готувати влітку, зараз ми ще влітку, але зима настане дуже швидко. І знаючи, як неважко буде пережити саме цю зиму, ми не знаємо, що буде далі з війною, як будуть розвертатися події, але ми знаємо, що ми в чомусь можемо підготуватися і на рівні держави, і на рівні громади, і на рівні кожного особистого домогосподарства, кожний сам для себе. Ну, Олександр, ще раз дякую за запрошення.
Дякую. Дякую, що ви прийшли.
Так, дякую. І хотів би вас уточнити, от зараз на цьому етапі, що має зробити держава України для того, щоб з 15 жовтня ми були максимально підготовлені, щоб пережити цей опалювальний зимовий період з 24 по 25 рік?
Ну, я перш за все хочу сказати, що з моєї точки зору в державі робиться достатньо багато для того, щоб пережити разом з нашими міжнародними партнерами. І за підтримки Сполучених Штатів Америки, за підтримки Європейського Союзу, тому що якісь проекти я знаю, в якихось проектах ми приймаємо участь. Але разом з тим я хотів би трошки розширити, можливо, відповідь на ваше запитання, тому що його не можна розглядати в контексті тільки підготовки, як пережити зиму, тому що іде агресивна, трагічно агресивна війна. І все те, що відбувається, в мене, я це називаю як енергетичний геноцид проти України.
Такий.
І я хотів би, щоб всі, хто буде нас дивитися або слухати, розуміли, що жодна країна у світі за всю свою історію, це моя оцінка, не переживала таку енергетичну геноциду по знищенню інфраструктури, дуже потужної інфраструктури, да, включаючи і енергетику, і транспорт, тому що і економічна інфраструктура, і соціальна інфраструктура, тому що все взаємопов'язано, так? І в цих умовах вирішувати завдання, як пережити, як зберегти, як допомогти бюджету, як допомогти людям, як допомогти містам, як допомогти селам, регіонам, це надзвичайно складна задача. І ми повинні це розуміти, усвідомлювати. Позиція номер два Що досвіду, структурного, стратегічного досвіду, як це все, як на всі ці виклики реагувати в такому величезному кризовому обсязі, який є в Україні на сьогоднішній день, немає в жодній країні. І третя позиція, яку ми повинні розуміти, усвідомлювати, що і технологій, які б можна було за тиждень або за місяць привести, інсталювати, виробити, підготувати, їх немає.
3D-принтера такого не існує.
Такого 3D-принтера, принаймні, поки що не існує. Що ми маємо на сьогоднішній день? Ми маємо чітке розуміння на рівні держави, і це правильно, що нам потрібно від дуже жорсткої централізованої енергетичної системи, яка була побудована в часи Радянського Союзу, яка зберіглася практично до сьогоднішнього дня. Частина цієї інфраструктури вже зруйнована. Ми знаємо, що приблизно 90% за оцінками вугільної теплової генерації, яка виконує балансуючу дуже важливу роль, вона зруйнована. Ми знаємо, що приблизно за оцінками там біля 50% гідроакумулюючої генерації сьогодні не може працювати так, як потрібно. Це також дуже важлива балансуюча роль, яка створює систему балансування в енергетичній системі України. І в цьому контексті ми розуміємо, що стратегічне рішення, яке уже, слава Богу, ми про нього говоримо дуже багато, але як мінімум вже ми говоримо десь з років 4, потрібно створювати на базі централізованої системи ми повинні створити, ну, такий свого роду гібрид, да, централізованої і децентралізованої системи енергетичного забезпечення України. Це не просто, тому що немає ніяких таких стратегічних структурного досвіду. Але другий висновок, який я можу сказати, і ми про це дуже багато говоримо і робимо, і проекти, і приклади. Україна повинна спиратися на свою власну не просто генерацію, а Україна повинна спиратися на власний енергетичний ресурс. Що я маю на увазі? Звичайно, ми повинні спиратися на власний, в першу чергу, можливості зеленої генерації. Ну, давайте не перше. Перше, ми спираємося на те, що ми маємо. Може бути багато дискусій відносно атомної генерації, але атомна генерація, яка в свій час складала 55%, вона є в базі, ну, за виключенням Запорізької атомної станції, 6 блоків, які тимчасово знаходяться в окупації, вся інша генерація працює в базі. І паралельно з цим ми повинні створювати децентралізовану генерацію, а це абсолютно інша філософія. Це як, знаєте, це як велика енергетична демократизація, з моєї точки зору, да?
Да, до речі.
Де кожне, ну, це як де кожне місто, кожне село, кожен громадянин України, кожна квартира, кожний будинок може мати свій власний енергетичний голос.
Так.
І коли мені кажуть, нам треба створювати це з нуля, я кажу, це неправда.
Мгм.
Тому що за останні, ну, скажімо так, приблизно, я думаю, 10 років в Україні ми створили великий, великий обсяг різних проєктів децентралізації, децентралізованої генерації. Це стосується і технологій, таких як біогаз, як виробництво біометану, це стосується вітрової генерації, це стосується сонячної генерації, це стосується в певній мірі початку розподілених мереж, використання систем накопичення. Певні технології розвинуті дуже серйозно, наприклад, такі як сонце, такі як вітер.
Мгм.
І ми можемо вважати, що там за рівнем там обсягом ми є, ну, принаймні не на останньому місці у світі, це точно. А з точки зору, наприклад, таких технологій, як біогаз, виробництво біометану, заміщення природнього газу, ми також є дуже крута країна. Єдине, що у нас невеликий коефіцієнт мультиплікації цього всього, умовно кажучи. У нас десь в біоенергетиці, я так думаю, приблизно там 300 МВт, я маю на увазі біогаз і біоенергетика, да, по спалюванню біомаси. А це могло бути в 10 разів більше, і сьогодні пережити і підготуватися до цих викликів можна було набагато, набагато краще. Тому опора на власний енергетичний ресурс, на створення розподіленої генерації і на передачу повноважень, ресурсів і фінансових інструментів на територіальні громади, тому що в їх зоні відповідальності це забезпечення буде, подобається це комусь чи не подобається, людей, які живуть на відповідній території. Це повинна бути державна стратегія регіонального розвитку децентралізованої генерації, починаючи з регіонів, да, і опускаючись на великі конгломерації, великі міста, і потім на невеликі там села, селища і так далі. І, звичайно, це максимальний розвиток і використання тих ресурсів, які у нас є. В цьому сенсі кожен регіон може відрізнятися, тому що структура різна, і споживання, і індустріальне споживання, і бізнесове споживання. Тому, ну, якби от така макрозадача.
Ну і погода, до речі, різна. Олександр, я якраз і хотів от перейти наступне питання до регіонального виміру. Я, до речі, коли говорив про те, що у вас є державна жилка, я мав на увазі, що Олександр Григорович Домбровський був керівником парламентського комітету, енергетичного комітету. А окрім цього, Олександр Григорович був мером Вінниці і був губернатором Вінницької області. Тому от якраз я хочу запропонувати вам наступне запитання, яке якраз в цьому регіональному і розрізі, і в розрізі територіальних громад. Що сьогодні має зробити регіон? Що сьогодні має зробити територіальна громада для того, щоб пережити у цей зимово-опалювальний сезон 24-28 року? О, вибачте, 24-25 року.
Бачите, як я наперед уже стратегію почав говорити.
Ну, давайте ми, я не знаю, яка в мене там жилка є, але в мене є якийсь невеликий відповідний досвід на різних рівнях. І я розумію, я відчуваю і розумію, що б я робив би, якби я був на тій чи іншій позиції, або згадуючи, коли я працював на певних державних позиціях. Дивіться, я вважаю, що ключовий елемент, ну, перше, це мусить бути державна політика, створення розподіленої генерації.
Угу.
Без державної політики, без державної стратегії, без державної філософії, без фінансових інструментів, без технологічних інструментів, без залучення внутрішнього виробництва, українських індустрій, без підтримки наших міжнародних партнерів це зробити буде дуже складно. А проблема в тому, що у нас дуже короткий, короткий час. І друга проблема, можливо, це сама складна проблема, ми не знаємо, ми розуміємо, що нас будуть бомбити, ми розуміємо, що будуть продовжуватись обстріли, ракетні, да?
Угу.
Що нам потрібно фізично захищати системами протиракетної оборони, там, ПВО, будь-яку інфраструктуру, в тому числі і енергетичну інфраструктуру, і електроенергетичну, і газову транспортну інфраструктуру, тому що вони взаємопов'язані між собою. Це дуже важливо, і це задача держави, задача наших міністерства, да, міжнародних партнерів і Міністерства оборони, наскільки це буде можливо зробити. Тому що якщо трансформаторні підстанції будуть продовжувати бомбити і вони будуть виходити з ладу, то ми не будемо встигати в будь-якому випадку їх ремонтувати. Можу сказати, що по-різному тут до цього можна відноситись, да? Але, наприклад, в 22-му році і в 23-му році і український бізнес, в першу чергу, і деякі муніципалітети, да, і органи місцевої влади, і регіональна влада, я вважаю, дуже круто спрацювали з точки зору створення взагалі нової моделі децентралізованої генерації.
Угу.
Це трошки брудна генерація, дизельна генерація, але український бізнес продемонстрував, що за власні кошти і великий бізнес, і середній бізнес, і малий бізнес за власні кошти зі всього світу український бізнес купив, привіз, інсталював і запустив дизель-генератор різної потужності, які дали можливість 22, 23, 24 рік в різних ситуаціях підтримувати і утримувати бізнес, зберегти бізнес, генерувати внутрішній валовий продукт, генерувати і виробництво продукції, зберегти підприємства, робочі місця і так далі. Зараз почалась у нас друга хвиля, дуже важлива. Це коли український бізнес, і, до речі, і регіони, і областя, І міста починають закуповувати когенераційні системи.
Угу.
Когенераційні системи – це газопоршнева генерація, коли ви використовуєте або природний газ, або можете використовувати біометан, або можете використовувати біогаз, якщо він у вас є, і трансформувати його в електричну енергію, в тепло.
Угу.
І це якраз те, що потрібно містам. Тому що як пережити зиму?
Угу.
Що нам для цього потрібно? Нам потрібно тепло, і нам потрібна для цього електрична енергія. Когенерація якраз дає можливість одночасно, приблизно, в залежності від які машини там виробляти приблизно 50% електричної енергії і 50% тепла.
Угу. Угу.
Тому що когенерація – одна із самих ефективних технологій споживання енергетичних ресурсів і генерації енергетичних ресурсів. Я хочу подякувати міжнародним нашим партнерам, тому що дуже багато робиться, це я знаю, і обладнання завозиться, і безкоштовно передається на органи місцевого самоврядування. Інше питання, що не всі здатні це все швидко імплементувати, швидко запустити, і підключити, і там дуже багато технічних питань. Але з іншої сторони, все це робиться. Крім того, вже якийсь базис у нас є. Тому що у нас є багато сонячної генерації, принаймні поки сонце є, то у нас є електрична енергія в мережі. У нас є вітрова генерація, у нас є, ми говорили, біогазова генерація, у нас є біоенергетична генерація в різних обсягах, по-різному в різних регіонах.
Угу.
Все це треба мультиплікувати, все це треба підтримувати. І сама ключова ідея, от сама ключова ідея, вона заключається в тому, що ми повинні місцеву владу навчити дуже професійно займатися в першу чергу відновлювальною енергетикою.
Угу.
Навчити ставити сонце ефективно, ставити системи накопичення, це сьогодні дуже важливо, де можливо використовувати вітрові технології, це дуже специфічні такі, це дуже важливо, але специфічна технологія, тут треба, вона потребує масштабу, а коли є масштаб, це великі генератори, це логістика, це затрати, це все також дуже непросто.
Ну і фінанси.
Тому, перш за все, треба, у нас дуже коротке вікно можливостей на сьогоднішній день, да, в невизначених умовах, і тут потрібно використати все, що є, включаючи для сільських територій, де хтось зберіг ще грубки, де хтось зберіг якісь там пічі, да, які там були.
Угу. Угу.
Тому що я знаю, наприклад, в мене є знайомі, які категорично відмовились все це ламати, хай буде, може воно колись пригодиться.
Я будував так, зробив, щоб воно було.
Тому тут і питання і дров, тобто Повинна бути максимальна, максимальна концентрація. Але разом з тим виклик дуже серйозний, дуже складний. І я хочу бути, ну, максимально об'єктивним. Ну, те, що я бачу, що міжнародні партнери і якби на різних рівнях влади, ну, достатньо багато робиться. Чи буде цього достатньо, це дуже складно сказати.
Так. Але максимально маємо готуватися. Ну і тепер на рівні людини, да, домогосподарства. Що кожна людина все рівно, чи вона живе в приватному будинку, сім'я, чи в помешканні багатоквартирного будинку. Що простий українець має зробити для того, щоб краще підготуватися до цього зимового опалювального сезону?
Давайте я зроблю ще одну частину, щоб ми не пропустили, це те, що стосується бізнесу.
Угу. Так.
Тому що ми знаходимося з вами в інноваційному такому лабораторному офісі компанії МХП «Еко Енерджи», і у нас тут ми проводимо і багато досліджень, і впроваджуємо нові технології. І ми запускаємо сонячну генерацію для власних потреб.
Угу.
Ми запустили біогазові, зараз проєктуємо нові біогазові комплекси для власних потреб. Ми запускаємо вітер для власних потреб, ми створюємо, купуємо системи накопичення для того, щоб створити свою розподільчу систему, децентралізовану систему власної генерації.
Угу.
І для того, що ми хочемо, з однієї сторони, це критично важливо для будь-якого бізнесу, а особливо такого публічного і великого, як компанія МХП, щоб компанія була енергетично незалежною. Більше того, щоб ця компанія спиралася на власні енергетичні ресурси. І у нас є модель, ми вважаємо, що ми можемо бути енергетично незалежні. Ми демонструємо, інвестуючи величезні власні кошти в енергетичну безпеку в компанії, в нові технології, демонструючи тим, що якщо бізнес і українські компанії можуть бути енергетично незалежні, спиратися на власні енергетичні ресурси повністю або в якійсь частині, це буде класним каталізатором і класним прикладом для держави, для органів місцевого самоврядування, тому що якщо бізнес показав, як це працює в якомусь регіоні або в якомусь місті, то вже і муніципалітети, і які лікарні, і, умовно кажучи, бюджетні інституції можуть запускати приблизно такого самого роду проекти, тому що є практика, є досвід, є результати, є економіка, є там повернення чи не повернення вже коштів і так далі, тому подібне. Тому от зараз ми кристалізуємо всі ці технології, ми запускаємо самі нові. Ми зараз дуже концентровано працюємо з системами накопичення енергії різного, різного скейла, в тому числі тут. Ми тут створили такий, знаєте, Battery Storage Hub з використанням різних, різних технологічних рішень. Що стосується людей, українців, да, у нас там недавно була одна така публічна дискусія. Я вважаю, що в першу чергу, звичайно, за людей в країні відповідає влада.
Угу.
Тому що влада і держава мусить дати людям інструмент, що людина може зробити.
Угу.
Тому що у нас, по великому рахунку, дивіться, у нас, якщо ми візьмемо, подивимося на себе як на громадян України, да, ми живемо або в квартирі, або ми живемо в будинку.
Угу. Угу.
У нас якби інших варіантів ніяких особливо немає.
Угу.
Ми живемо або в якомусь населеному пункті в сільській місцевості, де ще є якісь дрова, де є біомаса, да, де може бути якась пічка, де можна поставити на кришу сонячні модулі, де можна поставити там якісь ще інші там вітрові невеликі технології.
Угу. Угу.
А значна частина вже це більше 60%, це люди, які живуть в містах. І в містах у нас є тільки квартира, і набір технологічних рішень тут дуже обмежений.
Угу.
Я не буду говорити про банальні, зрозумілі речі, що повинні бути там невеличкі павербанки для того, щоб можна було зарядити там лампочку, можна було зарядити там мобільний телефон, iPad, комп'ютер і так далі, тому що це важливо для того, щоб працювали, якби і зв'язок був, і можна було там навіть ту ж саму тривогу почути, да?
Та й Wi-Fi включити.
Да й Wi-Fi включити. Але якщо ми говоримо про технологічні рішення для будинків, то вони є. Це можна імплементувати сонце, і у нас досвід є, економіка є, і сьогодні і технології ці відносно дешеві.
Угу.
Роль держави, і мені здається, зараз от програми, які затверджені на рівні держави, там банківської системи, там кредити 369 для малого бізнесу в Україні, для приватних домогосподарств, для громадян. Да, ти можеш піти в банк, взяти. Це складно.
Угу.
Люди не звикли позичати, але це принаймні якийсь інструментарій, який можна використовувати. Що стосується квартир, це складніше. Тому що, ну, в квартирі, ну, наприклад, в кого є гроші, хто може в цьому трохи розбирається, може поставити там невелику систему накопичення, там 3 кВт, на 5 кВт, 3 кВт, там, на 10 кВт чи 5, там, в залежності від ціни. Але тим не менше, це такі інструменти є.
Угу.
Але людям потрібно дати гроші. Ці гроші повинні бути, як мінімум, дешевші, дуже дешеві, а як максимум, то, звичайно, можливо, якусь долю компенсувати саме для тої категорії, яка не відноситься до багатих людей.
Угу. Угу.
Тому що якщо людина, ну, має фінансові можливості, має високу заробітну плату, то вона має можливості це купити. Але є ще у нас дуже цікавий інструмент, і він пробиває собі дорогу в життя, тому що я, коли був членом парламенту і очолював комітет палива енергетики, у нас було також дуже багато дискусій відносно, а як трансформувати систему управління житлово-комунальним господарством, особливо нашими будинками, там багатоквартирними, висотними.
ОСББ.
Це ОСББ.
І у нас запущена система ОСББ, да, вона розвивається дуже непросто, але дуже багато, дуже багато проєктів сьогодні виходить.
Угу.
І я знаю, наприклад, там київська адміністрація, там ще адміністрація, там міські ради дають виділяють певні кошти на ОСББ для того, щоб компенсувати їх якісь затрати на покупку того чи іншого обладнання, чи дизель-генератори, чи вже починають купувати системи накопичення, чи хтось сонце ставить там, ну і так далі, тому подібне. Ми повинні розуміти, що технології є, але їх недостатньо, що вони чогось вартують і для цього потрібні гроші, і для того, щоб імплементувати, навчитися користуватися технологіями, що як на рівні громадянина, як на рівні родини, як на рівні територіальної громади, цими технологічними рішеннями потрібно навчитися користуватися.
Угу. Угу.
Хтось є більш продвинутий, якісь міські ради або території, да, або органи місцевого самоврядування, хтось є менш продвинутий, тому що у них вони не зіштовхувались ніколи з цими проблемами. Але місія держави – це створити стратегію, створити інструменти дуже швидкого демократичного розвитку імплементації.
Угу.
І правило перше – це не мішай, а правило друге – допоможи. От допомогти тут потрібно фінансовими інструментами. І тоді якби все буде нормально.
Угу. Ну і мультиплікацію тих рішень, які насправді працюють.
Звичайно. Але виклики в умовах війни, енергетичного геноциду перед нами стоять надзвичайно серйозні, ми повинні це розуміти і усвідомлювати.
Так. Ну і, до речі, технології, які виробляються, це якраз місце, в якому ми знаходимося, компанія МХП «Еко Енерджі», тому що ви якраз виробляєте нові технології, які будуть допомагати нам бути енергетично незалежними.
Ми експериментуємо з дуже багатьма технологіями, навіть з тими, які сьогодні дорого коштують, да, але ми розуміємо, що технології дешевіють, вони стають більш інноваційними. І ми сьогодні вже готуємося до тих викликів, які можуть бути завтра, післязавтра, умовно.
Супер. Тому так або інакше йдемо вперед, не боїмося, робимо і живемо повноцінним життям. Дуже дякую.
І віримо в перемогу.
Віримо в перемогу, йдемо на перемогу.
Віримо в Україну, віримо в Збройні Сили і віримо в перемогу.
Абсолютно.
Бо Україні надзвичайно потрібний мир.
Іншого виходу немає. Так.
Мир для відновлення, для того, щоб ми набрали сил, для того, щоб люди повернулися в Україну, для того, щоб ми почали відновлювати, будувати квітучу незалежну Україну.
В рамках квітучого європейського континенту, Європейського Союзу, частиною якого має бути Україна.
Звичайно.
Дякую, Олександр Григорович. Дякую вам. Це YouTube канал 100GREEN, YouTube канал «Зелена трансформація України». Дякую вам, дивіться нас, пропонуйте дивитися своїм друзям, ставити лайки і до нових зустрічей. На все добре.